МП5К.
Добре.
Пиздец.
Вітаю.
Вітаю вас, друзі. Хоні Бадгер.
Ого! На присість.
Вау! Що він робить?
КЮБЗ? ЮБЗ?
Фамас! Фамас!
ФАМАС, да, ФАМАС!
Фамас!
Точно, точно ФАМАС.
Ні, ну Зон багато відповідав.
Ну, вгадав я, да, і
Ах ти ж.
Зон багато відповідав.
я в'їбав.
Задрот.
Прям в лицо мені кинь.
Давай.
Дякую.
Так він лицом зловив.
Просто
Я виграв рожеву футболку від Пума.
вітаємо, Зона!
Вау!
Вітаємо, Зона!
NAVI.
Тобі також, риба, дякую!
Дякую нам.
Дякуємо за.
Дякую рибі.
Дякуємо, дякуємо, да.
Підписуйтесь на канал PUBG Mobile, ставте вподобайки та пишіть коменти.
І за кого ви вболівали.
А хто не поставив лайк, той.
Поганий хлопчина або дівчинка. Пока-пока!
Іди сюди.
<laughs>